Що уповільнить економіку, що створить проблеми фермерам. Замість того, щоб відмовитися від цієї божевільної ідеї, в залі намагаються її просувати. Для чого? Може, для того, щоб дати армії додаткові кошти? Ні. Для того, щоб відновити велике крадівництво. Воно небезпечно не лише в зв'язку з корупцією. Воно небезпечно і в зв'язку з тим, що якщо буде повернуто до попередніх практик, партнери не будуть давати Україні гроші. І отже ми вимагаємо зупинити цю ганебну практику, припиніть класти асфальт в Бучі, там, де не відновлені будівлі для того, щоб йти і переживати зиму. Це недопустимо. Зупинимо, робимо те, що об'єднало нас всіх, і разом рухаємося до перемоги.